Тож, як ви знаєте, мене звільняють, і ні, я не кинуся шукати першу ліпшу роботу. На роботу найближчим часом я взагалі не планую повертатися. Таких помилок, як наробив я на початку, коли приїхав тільки, я більше не зроблю. І зараз поясню чому. У мене 3,5 роки офіційного стажу в Німеччині. Це означає, що я маю повне право на допомогу по безробіттю. Я заробив, як то кажуть, Arbeitslosengeld ALG 1. І я одразу хочу пояснити, це не соціальна допомога, це страхова виплата, це зовсім інше. Коли ти працюєш у Німеччині, кожного місяця з твоєї зарплати автоматично утримується частина грошей, внесків, так звана Sozialversicherung. Вона включає в себе пенсійне страхування, медичне страхування на випадок нещасних випадків, догляд і найголовніше в моєму випадку – це страхування на випадок безробіття. Arbeitslosenversicherung. Тобто, коли ти залишаєшся без роботи, ти не просиш гроші в держави, ти просто отримуєш частину того, що сам вже заплатив. Це як твоя власна страховка, яка нарешті почала працювати. Тож, давайте детальніше вам розкажу, що таке Arbeitslosengeld 1, тобто ALG 1. Це страхова виплата для тих, хто працював офіційно і платив внески у систему не менше 12 місяців за останні 30 місяців. У мене таких назбиралося аж 42 місяці, а не 12, тобто 3,5 роки стажу. Тому я маю право отримувати цю виплату до 12 місяців. Розмір допомоги в моєму випадку буде 67% від моєї заробітної плати, тобто тої, котра приходила на картку безпосередньо після вирахування всіх податків. Тому що в мене є діти. Якщо б не було дитини, то відповідно б мені б нараховували тоді 60% замість 67%. І ці гроші надходять стабільно щомісяця. Але головне, поки ти знаходишся на ALG 1, ти залишаєшся в системі страхування. У тебе є медична страховка, що дуже важливо, і пенсійні внески також продовжують іти. Тобто мій трудовий стаж не переривається. Це до теми отримання ВНЖ. У чому ж тоді різниця між Agentur für Arbeit і Jobcenter? Тут дійсно багато хто плутає, і не те, що багато, я теж так само не розумів різниці. Тож, Agentur für Arbeit – це державна установа, яка відповідає саме за страхову допомогу ALG 1, тобто Arbeitslosengeld. Вони працюють із тими, хто ще недавно працював, має страховий стаж і хоче повернутися на ринок праці.
Їхнє завдання – допомогти знайти роботу, профінансувати курси, навчання, перекваліфікацію. І це вони роблять набагато охочіше, і там більші суми фігурують, які доступні для навчання і таке інше, на відміну від джоб-центру. Тож вони не просто роздають гроші, вони твій партнер по професійному розвитку. Jobcenter – це інша історія. Вони працюють із тими, хто не має страхового стажу або вичерпав свій ALG 1. Тобто, якщо 12 місяців пройде і я не влаштуюсь, то тоді мене переведуть в Jobcenter і відповідно на Bürgergeld. І Bürgergeld в цій системі називається ALG 2. І це вже соціальна допомога, а не страхова. Там зовсім інша логіка, ну, в принципі, всі українці більш-менш знайомі з логікою джоб-центру. Підтримка базових потреб, житло, харчування, мінімальні витрати. Там більше контролю, перевірок і обмежень. І от ключова різниця, що ALG 1 – це твій зароблений ресурс, а Bürgergeld – це соціальна підтримка від держави вже. Тому, коли я кажу, що не біжу одразу на першу ліпшу роботу, я не сиджу на соціалі, а використовую свій зароблений страховий період. Тобто в мене є 12 місяців прокачати себе, щоб знайти кращу і високооплачуванішу роботу. І давайте ж насправді це можна ж перевернути по-іншому. Я насправді беру на себе відповідальність, щоб коли я влаштуюся на іншу роботу, якомога більше податків я платив. 3,5 роки я працював без пауз. І тепер у мене є шанс використати ось цей рік, щоб виправити всі свої інтеграційні помилки. Не повторити старі рішення, а зробити системний апгрейд, підтягнути мову, тому що в мене немає жодного диплому з мови, пройти курси, Ausbildung, тобто хоч якусь бумажку отримати про те, чим я займаюся. В мене так є стаж, це добре, але, як ви знаєте, в Німеччині потрібна бумажка. Тому таким чином прокачаю свій професійний вектор також. Коли я приїхав до Німеччини, як я не раз казав, я зробив все максимально швидко. За 20 днів після приїзду вже працював. І здавалося б, ну от, інтеграція вдалася. Але ж насправді ні. Тому що зараз я дуже добре розумію, яка це була моя перша і найголовніша інтеграційна помилка. Бо разом із тим я пролетів повз усе, що держава пропонує для інтеграції. Мовні курси, інтеграційні програми, підтримку, оплачувану навчання – усе це минуло повз мене. Бо я вже був в очах Німеччини досить інтегрований і, звісно ж, зайнятий роботою. Тому вже було не до того, щоб розбиратися що до чого, звісно, потім інформація вся дійшла.
І я зрозумів свою помилку, але, як то кажуть, вже було пізно. Хоча тоді здавалося все правильно. Тож перше, що хочу виправити, це мовне питання. На початку, коли я почав працювати, в мене дуже швидко мова пішла вгору, бо я серед німців і, відповідно, цілий день спілкуюся, цілий день, воно досить швидко, тобто я в німецькому середовищі. Я реально обігнав, скажімо так, середній рівень біженців. І досить швидко дійшов до рівня приблизно B1. І ось цей рівень був максимум. Тому що потім цей рівень весь застопорився. Так, я вчився аж 2 рази на тиждень власним коштом після роботи. Але давайте чесно, якою може бути ефективність після 8 годин на роботі? Вивчати мову – це не просто повторювати слова, це системна робота. І коли ти постійно втомлений, вона взагалі не рухається. І, звісно, якісь нові слова приліпають, но і з такою же швидкістю якісь слова відліпають. В итоге ти топчешся просто на місці, ніякого розвитку немає. І ось тепер, через 3 роки, я бачу, всі, хто вчилися спокійно на інтеграційних курсах, мене обігнали і перегнали. І зараз виходять на, до речі, більш краще роботи, ніж я. Ось така от ситуація. Так, я бігло говорю, в мене немає страху говорити, я доношу свої думки, я, в принципі, розумію більшість того, що мені кажуть. Але це просто суцільний жах з точки зору граматики, що працює на мене, звісно, в погану сторону, бо коли ти професійно про щось розмовляєш, а в тебе цвай сосиска сунт порезать і все таке інше, мама красивий дівчинка, тобто ось все це, ну, звісно, мій статус і мій професіоналізм принижує в очах і клієнта, і роботодавця, звісно. Друга інтеграційна помилка – це відсутність підтвердженої кваліфікації. Звісно, вже є типу 3 роки з половиною роботи, це важливо. Але жодної бумажки про це німецької в мене, на жаль, немає. Тому її треба також за цей рік якось зробити. Я не думаю, що там мене навчать чомусь новому, але мені важливо, щоб це було визнано офіційно, щоб будь-який роботодавець міг це побачити і сказати: так, ця людина має право це робити, він має цю кваліфікацію. Але все це фігня в порівнянні із головною фішкою ось цієї Arbeitslosengeld. Ти можеш офіційно частково працювати, виконувати проєкти як Selbstständiger. А якщо ти стартуєш власну справу і надаєш їм бізнес-план, то ти можеш також отримати Gründungsschutz. Це така стартап-допомога для тих, хто починає свій бізнес під час безробіття.
Це приблизно 300 євро на місяць протягом кількох місяців зверху. Тобто до Arbeitslosengeld тобі додають 300 євро, і ти ще можеш працювати. І в наступних випусках обов'язково я детально розберу цю тему, ну, коли логічно до неї дійду, бо там, звісно ж, багато нюансів, як і в будь-якій бюрократичній темі в Німеччині. Але сам факт, що держава заохочує людей створювати робочі місця, замість того, щоб просто шукати їх. І от знаєте, коли мені вперше сказали, що мене звільняють, в мене, звісно ж, був шок. Я думаю, по моєму <laughs> лицю все було видно там в першому відео, в Інстаграмі або в ТікТоці, посилання в описі до цього відео. Заходьте, там більш рефлексійні відео. Ось. І в голові було одне: як так, чому, що тепер робити? Ну, проблема, ну, я ж, звісно, як тепер бути з грошима, бо там квартиру, все-все-все ж, звісно, садочок, треба все оплачувати. Ось. А потім, коли емоції стихли, я почав розкладати все це по поличках, підготовлювати матеріал, і для вас в тому числі. Я в якийсь момент зловив себе на думці, що та це ж найкращий дійсно варіант для мене. Це найкращий подарунок від фірми на Новий рік у моєму випадку. Бо якби я сам звільнився, я би не мав права на ось цю допомогу по безробіттю по страховці. Ось так. Не мав би, відповідно, ні часу, не мав би ресурсу, щоб зупинитись і підтягнути всі свої інтеграційні прогавини. А зараз, відповідно, все виглядає так, що я матиму і час, і можливість, і навіть фінансову подушку, щоб зробити це спокійно. Ось такий от неочікуваний висновок. Тож, завтра я вже буду йти і підготувався все на наше зібрання, щоб зробити всі документи, і, відповідно, про це вам запишу відео у середу. Ось так. І, можливо, вже коли я буду писати відео, відповідно, я вже зроблю Anmeldung у Agentur für Arbeit і, відповідно, також про це розповім. Тому наступний випуск про це, пригоди Arbeitslosa, повинен бути насиченим і цікавим. Тож, якщо вам було цікаво і корисно, як завжди, всі ці ритуали ніхто не відміняє. Вподобайку, підписку, Телеграм не забувайте. Всі мої рефлексії швидкі, вони в Інстаграмі і в ТікТоці, посилання в описі. І побачимось!